Вітаю вас, друзі! Вітаю! І можемо зараз бачити картинку і відчувати неймовірну атмосферу на стадіоні ФК «Partizan». Будь-який український клуб на цьому стадіоні буде відчувати себе немов у лігві ворога. З вами сьогодні Олександр Золотогорський. І це матч «Partizan» Олександрія в кваліфікаційному раунді. Намагається зараз Олександрія розпочинати свою атаку. Технічний Безерра був із м'ячем, і ви бачите, одразу його зупиняють. Таким прийомом із боротьби одразу обіймають. Ми ж очікували, що, мабуть, «Partizan» так і гратиме проти технічних футболістів Олександрії. І ми очікували, насправді, що українська команда ще не все сказала у першому матчі. Момент! І не забиває зараз Безерра. Знову, знову не забиває Олександрія. Знову не забиває лідер цієї команди. У першому матчі Теді Цара багато моментів розтринькав. І зараз на Джурджевича. Богдан Костич. Назад. Вибиває Стойкович. Чіпляється тут Угрешич за м'яч. А оце вони вміють робити. Різка передача. Вихід сам на сам. Здорово! Здорово тут грає Бейраче. Але не оцінив цього вірменський арбітр. Невже там був фол? Можливості забити м'яч. Та де? Ну, по-перше, не пенальті. Порушення правил було, якщо воно було за штрафним майданчиком. По-друге, а яке тут порушення правил? Дуже непоганий початок був для Олександрії. Супермомент для Безерри. Штрафний удар для «Partizan». Удар! Та що таке? І м'яч у воротах. Не пенальті, так штрафний. І ще й вилучення. Ну, чесно кажучи, тут явна помилка, як на мене, все ж таки у досвідченого воротаря Олександрії Микити Шевченка. Тут здорово Шостак зіграв. М'яч вибив. Мішньов. Відповідь Олександрії навіть в меншості Олександрія зараз здаватися не буде. Безерра. Передача на Скорка. Хороший простріл. Але відбивається «Partizan», хто на підхопленні. Шостак. Продовжується ця атака. Удар Цар. І Мілошевич вибиває Безерра. Безерра! Бити вже треба хоч комусь. Козак. Козак фінтить. Навішує, намагається викласти м'яч під удар комусь із партнерів. Удар за меж штрафного майданчика Мілошевич забирає.
Неймовірною важливістю, як на мене, для української команди, адже цей «Partizan» і Олександрія, ну, чесно кажучи, ну нічим не поступається цьому «Partizan». Але подивіться, що відбувається зараз. І зараз щастить Олександрії. Тут Трифунович мав би забивати. Звичайно, от він підхопив м'яч, обігрався із партнером, класна передача п'ятою. І закінчував цю атаку Трифунович, 32-й номер. Передачу. Ну, це максимальний, чесно кажучи, не фарт для Нестеренка в цих матчах. Скільки його команда грає. Команда дійсно показує непоганий футбол, принаймні в організації атак, так? А от в обороні проблеми є. І знову момент у «Partizan», м'яч у ворота. Він приїхав сюди в оренду зі Штутгарта. Ну, він тут розібрався, хоча не без рикошету, звичайно. І надійність оборони. Та, яка була в минулому сезоні, адже Олександрія Ротаня в минулому сезоні, срібна Олександрія була, як на мене, найкращою командою в плані організації оборони в чемпіонаті України. Ух, а от зараз це зовсім не та організація оборони, яка потрібна, і помиляються українці раз по раз. Вибачає знову нас «Partizan». Протиборці зі Скорком. Ну отут скид Кандіка. Кутовий для «Partizan». Подача від воріт, але це удари 3-0. Ні, не 3-0. Я поспішив, офсайд все ж таки. Давайте не гнати коней. Тут явний офсайд. Тоді ще якось за інерцією продовжили атакувати наші гравці. А от після другого голу зараз є шанс. Треба забивати ж нарешті! Безерра знову не забиває. Підчатували все ж таки помилку гравців «Partizan», але знову свій момент не реалізували українці. Одразу відповідь сербів. Одразу Трифунович фінтить, проходить у штрафний майданчик, удар Костича, здорово! Але чому ж не забити Безерра? Чому ж не забити нарешті? Шевченко помиляється! Знову діагональ на правий фланг. І знову тут Трифунович. Трифунович навішує на вільного партнера, на нападника Мілошевича. І удар по воротах Шевченка. І це 3-0. Йован Мілошевич. Знову він. Це дійсно нападник. От так має діяти центр-форвард. Поставив корпус, відтер з корка, розвернувся, вдарив собі. Драгович поставить корпус. Але зупиняє гру арбітр. І що?
Ну, тут все почалося, дійсно фол. Боля проти Угрішича. А далі що було? Підбіг Безерра. Можливо, <laughs> Безеру провокували. Безерра намагався там. Стойкович. Стойкович виконав найкращу роль і отримав жовту картку за симуляцію. Ну, Partizan вже вирішив у другому таймі, що буде грати у своє задоволення. Але все одно помиляються серби. Забирає м'яч Скорко. Безерра. Безерра зміщується у центр. Безерра б віддати передачу, влучає в арбітра. Ну, арбітр насправді втрутився у гру і в цьому епізоді міг би спірний призначити, зупинити гру. Натомість одразу швидка атака Partizan після передачі від арбітра. Костич покотив на Трифуновича. Встигає Скорко повернутися. Момент у Мілошевича може бути. Падає Мілошевич. Ще один удар. Кому жовту вірменський рефері показує. Ну, не було тут порушення правил. Ну і дуже цікаво продовжити знайомство із Жотою. Зараз він помиляється. При захисті його розхитали, і тут жовта картка буде якраз. Ні, Ндіка. О, господи. У Ндіка вже була жовта. Та почекайте, точно була у Ндіка жовта? Навіть в протоколі її не було, в моїх записах не було жовтої у Ндіка. Ну. Знову порушення проти Безерри. А от у цього хлопця теж є жовта. А ну, давайте вилучимо гравця Partizan також. Дякую, пане арбітре. Розгортає атаку Вукотич. Його передача якраз на Сека. Сек із м'ячем. У штрафний майданчик віддає. І тут можна забивати. І момент у Вукотича, його удар. І 4-0. До того він в цьому сезоні віддавав гольові передачі. Зараз забив. Знову кілька рикошетів. Вукотич тут розібрався, пішов від підкату Шостака. Вукотич. Б'є Вукотич. Вибиває Шевченко. Повторити той успіх буде вкрай складно для Олександрії, але хоча б втриматися десь на вершині турнірної таблиці. Удар Скорка! Ну, хоча б у верхній половині турнірної таблиці.
Віддає на Скорка, знову Жота. Навіс з лівої ноги. Безерра. Безерра. Можна обігрувати. Безерра! Безерра пробий же! Удар по воротах! Мілошевич відбиває! Безерра, подивіться. Знову розібрався тепер з Трифуновичем, а от Кулаков вдарити якісно не зміг. Полісся, слава Богу, не зганьбилося проти андорської Санта-Коломи. Ви також могли бачити цей поєдинок на Київстар ТБ. Зараз момент! Зараз момент в Олександрії. Жота, ну забий же нарешті! Безерра! Безерра! Його передача. Кулаков! Ще удар! Це якісь пекельні борошна, друзі. Його передача на Костича. І нарешті свисток. Я не буду довго говорити. 6-0 за підсумками всього протистояння. 4-0 сьогодні. Partizan іде далі. Це було жахіття для Олександрії, жахіття для українського клубу, але навіть з такого жахіття треба робити висновки, правильні висновки і рости.